Гість. Жень, представляй.
Жигімантас Павіліоніс, голова комітету з міжнародних справ Сейму Литви. Вітаємо вас, Жигімантасе, в нашому ефірі. Традиційно раді вас бачити.
Hello, Слава Україні.
І дякуємо вам за цю молодь, і дякуємо вам за цю історію, яку ми от щойно розповіли нашим глядачам.
Героям слава. Неймовірний прояв підтримки України, і о, вони, вони дійсно, як ти правильно сказала, принесли себе в жертву, про, не вийшовши, да, своїм вчинком.
Своїм принципом.
І це, і це вчинок, який коштує дуже дорого і високо оцінений е, в Україні. Велика їм за це подяка. Е, хочеться, ну, по-перше, привітати вас з Днем відновлення незалежності. І, е, ну, перш за все, е, от сьогоднішня новина, яку ми зранку обговорювали, е, коли розпочався наш ефір, це е, те, що Білорусь розпочала раптові навчання на, ну, перевірку бойової підготовки своєї армії. І ми розуміємо, от військові експерти в нашому ефірі, вони говорять про те, що це може бути більше направлено психологічно навіть не проти України, яка готова до всього, а спроба саме натиснути на Литву і пограти м'язами на кордоні Литви. Як в Литві було сприйнято от розпочаток перевірки бойової готовності білоруської армії?
Well, uh, you know, today we are celebrating the day when thirty-four years ago we were first to revolt uh, against the Soviets.
Ну, знаєте, сьогодні відзначаємо день, коли тридцять чотири роки тому ми повстали проти совєтів.
I was nineteen years old then. Uh, I remember the moment uh, also when Soviet tanks uh, came to kill my friends from my own school.
Мені тоді було дев'ятнадцять. Пригадую той момент, пригадую і пам'ятаю, як совєтські танки приїхали, щоб вбити моїх друзів, моїх однокласників.
My school was the closest to T V Tower. And I remember that that was the day when uh, I decided that I will do everything to integrate my country into E U and NATO, and we did it.
І пам'ятаю цей день. Саме тоді я вирішив, що зроблю усе, щоб інтегрувати мою країну до Є С, до НАТО, і ми це зробили.
So uh, mm, we are used to those threats uh, uh, from the East.
Ми звикли до цих загроз зі Сходу, ми знаємо росіян
Uh, we know Russians for, well, close to thousand years. Uh, we burned Moscow three times.
вже майже тисячу років. І за цей час ми тричі палили Москву.
Uh, and uh, threats from Belarus is the same that are threats from Moscow.
Загроза з Білорусі – це та сама загроза, що і від Москви.
And the only solution for it is defense and membership in E U and NATO.
І натомість ми маємо оборону завдяки членству Є С і НАТО, і ми дуже раді тому, що маємо стратегічне рішення, ухвалене Європейською Радою про початок переговорів, як це відбудеться невдовзі, і з вами щодо членства вашого у Є С.
So we were very happy to have a strategic uh, decision in December European Council that we will soon start accession talks with you. I was also uh, one of the uh, negotiators for our membership, so we will help you on that way. But we are now fighting for your membership in NATO.
А зараз ми боремося за ваше членство у НАТО.
We failed with this uh, uh, um, uh, decision in Vilnius, but we are fighting for Washington NATO summit.
Ми пам'ятаємо про рішення у Вільнюсі, ми зараз боремося за рішення на Вашингтонському саміті, і навіть якщо Байден це не зробить, ми готові і говоримо про це із командою Трампа.
And even if Biden is not doing it, we are already discussing it with Trump teams. So we will make uh, uh, this uh, for you As we did it for us, and uh, as well, we are fighting for military assistance, uh, even if American Congress is not uh, providing for now uh, uh, the military assistance, though I hope that maybe till the end of March it will be done.
І ми хочемо це зробити для вас, як ви зробили це і для нас. І ми також боремося за військову допомогу. Навіть якщо Конгрес США не буде, поки що не надає воєнної допомоги. Я сподіваюся, що ближче до кінця березня це станеться.
But we are also raising the ambitions of all Europeans.
Але тим не менше ми підвищуємо амбіції всіх європейців.
Uh, and in the recent meeting of uh, the Christian Democrats of Europe, uh, I represent uh, European People Party, the biggest political force uh, in Europe.
На нещодавній зустрічі християнських демократів, партій цих у Європі, ми спілкувалися і з Народною партією, найбільшою політичною силою в Європі, і говорили ми про потроєння нашої допомоги.
We agreed that we will triple our assistance to you. Um, yeah, it's our assistance is like uh, eight hundred billion a year.
Наша допомога складає десь вісімсот мільярдів на рік.
We will triple it. Uh, this is our political commitment. Uh, of course, it has to be turned into legal acts, but politically we agreed.
Це наша політична обіцянка, наше зобов'язання. Ми маємо це на юридичну площину ще перевести, але ми про це погодилися.
And that was a Lithuanian initiative. That was my prime minister with me and other Lithuanians who placed uh, the plan of victory uh, as our uh, chief uh, goal of uh, European Christian Democrats.
І прем'єр-міністр був в моїй країні, зі мною були інші керівники держав Балтії. І ми говорили про плани перемоги, якою є основна мета європейських християнських демократів.
So our victory is your victory, and our freedom is your freedom.
Наша перемога – це ваша перемога, наша свобода – це ваша свобода.
This is how we feel in Lithuania today.
Так ми почуваємося сьогодні.
Дуже дякуємо вам за вашу допомогу. Ви перелічили, наскільки вона збільшується. Говоримо про те, що вона досі не проголосована в Сполучених Штатах. Якщо підсумувати от те, що ви щойно сказали, чи ви бачите в європейців потенціал замінити американську допомогу або якимось чином підставити настільки могутнє плече, що якщо вона таки застрягне в Конгресі, проголосована